Ти з нею общатися більше не будеш із-за того, що... Сука, руки свої убрала від мене.
Перцовка!
Ножик, балончик та рукоприкладство. Так, три школярки взялися вирішувати дівочі непорозуміння. Свою жертву визвали на зустріч, на емоціях у хід пішли кулаки.
Я сказала. Стоїш і базариш.
14-річна Євгенія і досі не може оговтатись від пережитого. Каже, раніше навіть товаришувала з однолітками, але потім почалися непорозуміння.
Що вони хотіли зустрітися і погрожували, якщо я не вийду на зустріч. Я прийшла справді поговорити з ними, як ми домовлялися. Натомість мене спочатку, хватали то за шию, коли я попросила не знімати це на телефон. Ну і цю картину всі спостерігали 5 хлопців.
Дівчина упевнена, жорстоку розправу планували заздалегідь.
З ними був столовий ніж, дезодорант, зажигалка. Також руки були в одної дівчини в бинтах. Ми говорили, і одна з дівчат мені вдарила в ліву щелепу з кулака.
Тоді Женя кинулася утікати і швидко телефонувати мамі.
Дівчата почали за мною бігти, хватати за волосся. Я не знаю, як я встигла маму набрати. І добре, що мама взяла телефон, це мене врятувало. Після удару мене потемніло в очах, да, і на цей день і на наступний в мене крутилась постійно голова. Скажу, да, правду, я розплакалась, я сиділа, не могла заспокоїтися. Для мене це був великий шок такий.
Коли перелякана дівчина дісталася додому, розповіла все матері. Валентина говорить, після почутого була просто шокована.
Ми до цього не були готові, скажімо так. Ці дівчатка були в нас в гостях всі. Женя була в них в гостях. Я знаю їх, батьки їхні знають Женю.
Нині дівчина перебуває під наглядом медиків.
Девочка поступила, к счастью, не в тяжелом состоянии. Здесь больше, наверное, сыграли эмоции, ушибы, может быть, мягких тканей и переживания. Ее положили для наблюдения.
Поки дівчина терпить уколи та капельниці, її мама взялася вирішувати ситуацію. Каже, провину визнали лише дві нападниці. Третя після інциденту більш агресивніша.
Вона там підвищувала голос на мене, мені погрожувала, продовжувала Жені погрожувати, її знайомі погрожують. Тобто вона не може зупинитись. І я думаю, що зупинити її може тільки правоохоронні органи.
Батько нападниці твердить, родина Євгенії, постраждалої від рук його доньки, перекручує факти.
Такого побиття, скажімо, і не було. Це був один ляпас, ну, як обично, знаєте, мама Жені, тобто Валентина Захарченко, дзвонила моїй дитині. При цьому всьому нахабно Нахабно їй тикала і погрожувала чуть ли не розправою перед законом.
Розбиратимуться у справі правоохоронці. Щоправда, заяв мають дві від обох сторін конфлікту.
Зараз відкрито кримінальне провадження стаття 125 Кримінального кодексу України, це легкі телесні ушкодження, проводяться відповідні слідчі дії. Також варто додати, що інша сторона конфлікту також звернулася з відповідною заявою, вона також зареєстрована, по ній також проводиться перевірка.